У час війни багато самотніх літніх людей опинилися у безвиході, без рідних, дому та можливості піклуватися про себе. Але навіть у таких умовах знаходяться ті, хто дарує їм надію.
Фамілія моя Дорощак, звати мене Олександр. Директор цього будинку, голова благодійної організації, ну і відповідальний за це все. У нас велика церква, і ми столкнулися з тим, що всі ми були молоді і були активні. Але прийшов час, що багато людей зістарилось, і багатьом з них потрібен був догляд. Ми їздили їм допомагали, але коли ти приїжджаєш, ти всім допомогти не можеш. Є люди особисті, які можуть допомогти собі самі, ти приїхав їм трошки допомогти, а є люди, які треба постійно доглядати. І ми столкнулися з таким питанням, що до всіх ми не встигаємо приїхати в один час і допомогти. З пастирем було прийнято таке рішення взяти напрямок, відкрити будинок милосердя для людей похилого віку та з інвалідністю. На початку у нас була одна людина, зараз на сьогоднішній день ми маємо десь в районі до сорока чоловік. Ми доглядаємо, він взагалі розрахований будинок на п'ятдесят чоловік. Спочатку ми людей доглядали, старалися, їх там кормили, ми таки цим зараз і займаємось, але з часом служіння ми зрозуміли таке, що скільки би ми людину не помили, не накормили, не, не подбали, не нагріли, але є одне но, людина може бути сита по плоті, але коли вона голодна по духу, вона буде завжди незадоволена. Тобі ж саме головне задоволення для людей – це те, що коли вони мають насичене своє серце. Тобі ж, що таке насичене серце? Мають надію на завтрашній день, як вони кажуть, а ви за нами тут постійно будете дивитися? Ми дивимося за людьми тут постійно. На цій території ви можете не повірити, я вам покажу, тут була колись сміттєзвалище. Тут не було цього ні будинку. Оце здання, що ви бачите, воно було взагалі на полу розвалене. Є такий брат, і я дякую Богу за нього, це Сергій Косяк, Link Community. Вони нам допомогли тим, що ми оцей от будинок підняли з нуля. Всередині ми потім покажуть, ви подивитеся, вони допомогли з ремонтом, вони допомогли, виходить, і на сьогодні вони допомагають навіть з доглядом за людьми, турбуються про нас. І я вірю, що це буде і надалі, тому що ми потребуємо допомоги постійної. І не просто ми зробили будинок, а в цьому будинку ми ще зробили фельдшерський пункт, я вам потім теж покажу, де фельдшер може приймати помісних, ну, жителів села. Тому що село, воно само по собі знаходиться далеко від города, більше проживає старих літніх людей, які постійно потребують якихось ліків, має врач прийти, а не було куди навіть прийти до них, тому що воно було полурозвалене, ну, страшні, жахливі умови були. А на сьогоднішній день вони мають місце, куди прийти. Заходьте.
Тож ми опалюємо. Повірте, вони про такі умови навіть мечтати не могли. Ми як построїли сюди, навіть цей прийшов староста і каже: я вам дякую, Сергію, що ви тут є. Це центральний вход, ми ще його доробимо. Тут хочемо зробити, щоб люди могли. У нас садок є хорошо з яблуками, є дерева, які вже трошки відійшли. Ми хочемо зробити тут дорожки, поставити лавочки, альтанки, бо люди літом дуже люблять гуляти. І зробити все з бруківкою для того, щоб могли возиками їздити. Ми зробили ремонт, поставили дві стиралки, професійну сушку. І маємо таку собі, як говориться, прачечну. У нас тут обігрівається тепла підлога. Ще початок війни взагалі сам вплинув на те, що перших півроку всі люди мали дуже стрес серйозний. Дуже серйозний стрес, було розстроєно, розстройство, тобі ж мали багато, треба було заспокійливих ліків, нерви. І на сьогоднішній день ми знаходимося в такому районі неспокійному, де постійно щось, як говориться, літає. В нас постояльці багато, зі всієї України, можна сказати. І Івано-Франківськ, і переселенці, і люди з інвалідністю. Знаєте, людям потрібен догляд лікаря, людям потрібен догляд людини, щоб її, по-перше, помили, щоб їй поміняли того самого памперса, щоб їй дали, є люди, які не можуть самі їсти, щоб їх покормили. А саме головне, знаєте, що людей? Людям треба дати надію, що вони потрібні. Тобі ж сісти і просто послухати. Так, це в нас козаки тут наші. Ребятишки, всім привіт. Я не поняв, Санюлік, що там? Привіт. Це наш братик, це самий головний братик. Привіт. Це теж саме, це на контролі завжди. Це все, все нормально у вас? Слава Богу, що є. А оце наші красотки. Марія Олександровна і Таня.
Що подобається? Мені все подобається. Все, що є, ви самі бачите, що у нас є, який у нас не пансіонат, а у нас санаторій, настоящий санаторій. І у нас обіди завжди дуже вкусні.
Кожен, хто опиняється тут, має власну, непросту історію.
Я от ходжу на ходульках, бабушка зовсім не може вставати.
Мені добре. Сравні, не можна зрівняти з рідним домом, бо в мене його нема.
Для багатьох з цих людей будинок милосердя став справжнім домом, в якому вони проведуть останні роки свого життя. У місті Олевськ триває будівництво будинку милосердя, місця, яке стане порятунком для літніх людей, що залишилися без підтримки та рідних. У цьому будинку знайдуть прихисток близько п'ятдесяти самотніх стареньких, чиє життя сьогодні зводиться до боротьби за виживання на мізерну пенсію в еквіваленті п'ятдесяти доларів на місяць. Для цих людей будинок милосердя – це не просто дах над головою. Це можливість гідно прожити свою старість, відчувати турботу, тепло і безпеку, якої вони позбавлені. Багато з них втратили сім'ї через війну, стали вимушеними переселенцями або залишилися наодинці через байдужість суспільства.
Тут у нас буде котельня. Тут багато, тут, я так розумію, буде їдальня у нас. Там кухня, їдальня. Це теж перевалочна база для гуманітарної допомоги. Так, там ще другий етаж є, і ще там багато кімнат. Там і жилі кімнати, і санвузли. Тут у нас буде центральний вхід. Поки що от така от стадія дуже-дуже чернового ремонту.
Мене звуть Костенюк Олег, я є пастором церкви Євангельських християн-баптистів міста Кременчука в цьому районі. Ми будуємо будинок для переміщених особ зі Сходу. Це наші брати та сестри, віруючі, яких ми прийняли, коли почалася війна. Їх приїхало багато. Ми побудували спочатку невеличкий Будиночок для них на шість квартир. Цей будиночок вже заселений, люди вже живуть там. Але потім стала знову проблема, бо люди продовжували їхати. І їхали не тільки молоді сім'ї, їхали ще й старики похилого віку, інваліди. Тому нам прийшлося брати на себе цю проблему, бо їм далі не було куди їхати. Тож на церковній раді було вирішено почати будівництво другого будинку для людей похилого віку. І ось зараз ми якраз знаходимося в цьому будинку, який ми почали будувати трошки більше року назад. За-, викопали, внизу там є ще один етаж. І ми планували, що це будівництво буде три роки, може чотири, не знаю, бо коштів у нас не було, спонсорів тоді не було. Але так, по Божій милості, ми змогли зробити це ось до цього часу. З'явилися друзі, з'явилася допомога. І ми зараз вже стоїмо в майже збудованому будинку. У нас будинок розрахований на дві категорії. Перша категорія – це люди лежачі, люди похилого віку. Це перший поверх. Ми для них зробили окремий вхід, ото великий. Цей вхід, він веде на другий і на третій поверх. Тож дивіться, на першому поверсі у нас буде приблизно до сорока е, людей. Е, бо в, в кожній кімнаті я планую по три чоловіка. А на верхніх поверхах там у нас будуть багатодітні. Тому е, перший поверх сорок і приблизно другий, третій поверх там теж буде сорок. Всього будинок розрахований десь до вісімдесяти чоловік. Ну так, плюс-мінус. То ми підключили всіх, хто зараз у нас в церкві, до цього будівництва. Збудовані стіни, збудовані комунікації, всі підведені. Залишилось тільки е, відділочні роботи. Це майбутня е, їдальня для стариків. Тих, хто зможе ходити, е, ми плануємо тут годувати їх. І це буде е, ті, хто вже не зможуть самі митися, тут буде для них така вбиральня. Закупили ми вже газові плити. Ну, а це, дивіться, це типова кімната така. Поки тут буде жити кілька чоловік. Душ, тут туалет. У нас каналізація вже все працює. Це міжкімнатні двері ми вже купили, залишилося вставити їх. Тому зараз брати роблять зранку до ночі, щоб все вспіти. Потолки ми плануємо зробити натяжні.
Скрізь тепла підлога у нас зроблена. І на першому, і на другому поверсі. І в коридорі йде теплий пол, і в кімнатах. Ми розділили окремо. Оце вхід. І пішли кімнати. Оце у нас перший поверх для людей літнього віку. Люди, які тут вже майже живуть, це люди, які були залишені без допомоги, без захисту, без можливості існування. Тому е, тільки можливість тут жити дає їм змогу е, не вмерти десь, на, не бути на призволяще і не загинути е, наодинці зі своїми хворобами, своїми проблемами. Це єдиний вихід для того, щоб продовжувати якось жити на цій землі до кінця.
На будівництві працюють переселенці, в яких війна забрала все і ледь не позбавила життя.
Мені тут дадуть кімнату, буде мені де жити. Бо й- з Маріуполя я, в мене дом роз... зруйнували.
Мав шестеро дітей. Один син погиб у мене якраз в двадцять другому році, в марті місяці, евакуював з Ірпіня людей, як туди наступали російські війська. І попав під мінометний огонь, він якраз виводив, виводив жіночку з трьома дітьми, і всі вони прямо від одного взрива і, і погибли. Ну, як мені повідомили це, діти просто сіли кругом, і ми сиділи, і там. А тоді, як это, як були похорони, ми з церкви хоронили, то я, як побачив, стільки прийшло віруючих проводити в останню путь, то в мене отак все освобождення таке, і я, всі підходять, як ти переносиш це, а мені, мені це, Бог дає сили, і я дякую тільки йому. Отаке життя в нас. <clears throat>
Ну, на сегодняшний день, слава Богу, я уже пятнадцать лет как верующий человек, пришел в церковь, покаялся, Бог простил все мои грехи. И через три года моего такого христианской моей жизни Бог через священника, через пастора, он показал, что надо заниматься таким служением. Вроде бы как попробовали, начали с центра реабилитации, и резко оно через а, пару годков перешло на бездомных людей, и потом оно перешло как бы в бездомные, инвалиды и пожилые люди, и уже вот лет восемь точно я вот этим вот занимаюсь как бы. Я от этого получаю удовольствие, когда, ну это просто, ну как мы разговаривали с верующими людьми, что такое служение, это должно быть у человека призвание на это служение. И если не будет призвания, то ты не будешь человеку, который укакается, или ну, просто ему надо помочь, помочь помыться, а они инвалиды, вот, и ты это делаешь в радости и с любовью. одиннадцать человек в этом доме находятся, вот, люди разного возраста. И многие из них оказались просто на улице. На улице под забором они оказались.
Попал сюда я вот лежачий, парализованный полностью, у меня э, два импланта шейных позвонка э, стоят титановые. То есть, ну, у меня поломанная шея, и я парализованный полностью. Я уже пять лет лежачий, и, ну, там за мной дома ухаживали, да, смотрели, все было нормально, но уже мама там постарела, как бы подустали от меня, короче, все, и я стал никому не нужен, и меня просто вот так вот как бы хотели избавиться от меня, абы куда, вот, ну, хоть, э, ну, слава богу, что я в церковь начал ходить э, уже три года назад у нас там. И вот так вот э, верующие э, нашли вот Александра через других верующих, и меня отправили вот сюда, и вот тут мы все вместе теперь живем такой дружной семьей, вот, веселим друг друга, улыбаемся, как бы, ну, вот так.
Проживала в село Білому, де зараз війна, Куп'янського району Харківської області. Дуже хороші люди, які мене прийня... а, які мене прийняли як свою рідну. У нас тут одна сім'я, усі ми тут однакові, тут нема нікого плохого, всі нас люблять, всі нас поважають. І я дуже-дуже вдячна за те, що є такі люди, які нас е, панують, нас годують хорошо, нас е, купають, одежу дають, нам е, всі ласощі, які ми, ну, солодощі, Цукерки купляють. І мені купили одежу хорошу, ну я не ходю. Я встану, я вдінуся в усе те. Мені купили шапку красиву, я буду показати вам, яка вона. Щас я покажу. Дуже хороша шапка. Я встану, я її надіну, мені буде ще хорошо, чемно. Я зараз витру сльози, я не буду плакати, це я не должна плакати. У мене вдома двоє діточки, двох синів немає, позагинули. Восім онуків у мене є. А я тут, я не можу там бути, там б'ють нас сильно, дуже сильно.
Все розбомбили, розгромили все на світі. Я точно знаю, що якщо б я сюди не попала, у мене таке було состояние, в мене такі мислі були в голові, що оце давлення, оце серце в мене стало боліти. Я серцем обично не жалувалась ніколи, і давлення в мене не було. А це я давлення, серце в мене боліло, мислі такі страшні. От це, ой, ну не було б вообще мене, я вам точно кажу. Я б, я б, я б вже померла. От я тут лежу часто, от така мисль мені навіть до сих пор. Думаю, боже, якби не я туди не попала, якби Саша мене не забрав, Саша мене забрав, якби він мене не забрав, я б точно вже мене б не було. Представляєте? Оце що я можу тільки, що я можу про цей будинок сказати?
И благодаря тем людям, которые сегодня помогают. Спасибо, конечно, ну, э, благотворительному фонду «Линк», Сергею Косяку и всей его команде за вот, вот этот шикарный дом. Я до сих пор вот у меня внутри, это, ну, вы просто не представляете уже, сколько вот времени уже прошло, а я до сих пор у меня внутри, как так можно вот такие большие деньги выделить на этот дом, чтобы эти люди могли здесь проживать. Я говорю, ну это чудо Божье, это просто по-другому это никак не назвать. Вот этот мужчина, его зовут Александр, ему шестьдесят три или шестьдесят четыре года, и он э, прибыл к нам из Запорожья. Его квартира превратилась э, ну, в ужасное место, где там, я не знаю, невозможно жить, там просто невыносимые условия. И он под себя, как говорится, справлялся по большому, по маленькому, ему раз в неделю приносили еду, и вот он как-то как-то выживал. И потом э, кто-то вышел на верующих людей, верующие люди приехали, увидели всю эту картину и предложили ему уехать. Созвонились со мной, говорят, есть человек, мы его приведем в порядок, но не хотел ли ты его к себе забрать? Я говорю, с радостью и с любовью мы его заберем. И мы забрали, он уже больше трех лет находится у нас.
Поделись улыбкою своей, и она к тебе еще не раз вернется.
Ці люди отримали шанс на гідне життя лише завдяки підтримці небайдужих сердець. Дякуємо вам за це.